Вітаю, це новини підсумки на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І зараз ми поговоримо про те, чим жила наша область і місто Рівне впродовж усього тижня. Отож далі про таке. На Рівненщині та Волині новий головний лісівник, якими статками він володіє. Батьки обурені жахливим станом дитячого садка у селі Кунин, що на Рівненщині. Рівненський радіозавод нарешті продали, але в 4 рази дешевше, ніж хотіли. Не пройшло й року, як знову змінили коней на переправі. Мова про нового головного лісівника Рівненщини та Волині. Так, 2 жовтня було призначено іншого директора. Новим очільником став такий собі Віталій Кошмак. Він давно працює у лісовому господарстві, очолював Рокитнівський та Дубенський лісгоспи. Нагадаємо, що його попередник Сергій Чуприна на посаді керував відомством лише 9 місяців з січня по жовтень 2025 року. І навіть за такий короткий період він встиг відзначитися. Подейкують, а ми не будемо стверджувати, що нещодавно він став фігурантом кримінальної справи про торгівлю деревиною. Зокрема, Державне бюро розслідувань розслідує провадження, в якому фігурує вже екс-керівник Поліського лісового офісу і два деревообробні підприємства з Волині та Рівненщини. Йдеться про тіньові схеми торгівлі необробленою деревиною. Та попри це та усунення з посади керівника Сергій Чуприна Поліський лісовий офіс не покидає. Йому у відомстві підібрали іншу посаду. І, на нашу думку, не менш хорошу. Цікаво, що про те, що Віталій Кошмак керуватиме Поліським лісовим офісом, стало відомо після того, як 2 жовтня в реєстрі НАЗК з'явилася його декларація як кандидата на посаду директора філії Поліський лісовий офіс ДП «Ліси України». У самому ж відомстві нове призначення офіційно не коментували. І згідно з поданою декларацією, новопризначений керівник не бідний. Є готівка, будинки та земельні ділянки. Отже, що саме відомо про статки нового директора, дізнавалася наша Валентина Захарчук, вона й продовжить.
Дослужився. На Рівненщині та Волині новий головний лісівник. Ним став Віталій Кошмак. На нову посаду перебрався із Дубенського лісового господарства, де пропрацював трохи більше року. Чоловік уже встиг подати декларацію. Згідно із нею, новий очільник живе не бідно. Зокрема, у сім'ї Кошмак чимало землі, сумарно 25 тисяч 520 метрів квадратних. 5 земельних ділянок, оформлених на Віталія Кошмака в селі Велике Вербче 2182 метри квадратні, 11 тисяч 644 метри квадратні, 7033 метри квадратні, 2182 метри квадратні та 661 метр квадратний у Малому Вербче. На дружину Марину Кошмак оформлено 3. У селищі Степань 367 метрів квадратних та 422 метри квадратні. У Великому Житині 1029 метрів квадратних. А ось транспорт у сім'ї справді скромний. Лише один автомобіль «Шкода Суперб» 2011 року випуску. Зареєстрована на дружину Марину Кошмак. На сайтах з продажу автомобілів ціна варіюється від 7 тисяч доларів. Це близько 280 тисяч гривень. Є й дорожчі варіанти – 9 тисяч доларів, у гривнях близько 360 тисяч. У сім'ї Кошмак є й декілька об'єктів нерухомості. На Віталія Кошмака зареєстровано житловий будинок з вбудованим магазином та половина квартири у Великому Вербче. На дружину – житловий будинок в Степані, житловий будинок з вбудованим магазином теж у Степані та недобудований дачний будинок у Великому Житині. Ціни на все це добро, згідно із декларацією, цілком демократичні. Будинок у Степані, який належить Марині Кошмак, всього 49 тисяч 879 гривень. Це станом на 2014 рік. А будинок із вбудованим магазином у Малому Вербче – півмільйона. Це за останньою грошовою оцінкою. Дохід, згідно із декларацією Віталія Кошмака, у нього з дружиною непоганий. Відтак, новий директор Поліського лісового офісу за 2024 рік отримав 138 тисяч гривень платні від ДП «Ліси України», 100 тисяч гривень від Поліського лісового офісу та 697 тисяч гривень від Дубенського лісового господарства. А от дружина підприємиця заробила 2 мільйони 371 тисячу 748 гривень. Діяльність у неї різна – виробництво готової їжі, електромонтажні роботи та роздрібна торгівля. Готівки Віталій Кошмак задекларував не багато, не мало 250 тисяч гривень в нього, 5 тисяч доларів і 3 тисячі євро у дружини. Як працюватиметься Кошмаку в Поліському лісовому офісі, буде видно. Його попередник Сергій Чуприна на цій посаді протримався менше року. Втім, Чуприна з Поліського офісу нікуди не подівся. За інформацією прес-служби установи, він обіймає посаду заступника директора.
За освіту дітей доводиться боротися самотужки, закачати рукава, взяти у руки пензлі та віник і вперед створювати комфортні умови для навчання своїх чад. Мова про жителів села Кунин, що на Рівненщині. Там батьки вкрай обурені тим, що дитячий садочок у населеному пункті у вкрай жахливому стані. Хоча, за їхніми словами, їм обіцяли, що в закладі зроблять ремонт і діти з вересня будуть відвідувати місцевий садочок. Однак, коли вони побачили, в якому стані заклад станом на жовтень, то вжахнулися. Він зовсім не пристосований до перебування там дітей. До того, цей садочок був прихистком для внутрішньо переміщених осіб. А після того, як ВПО звільнили приміщення, то там нічого не зробили для перебування в ньому дошкільнят. Хоча й обіцяли ремонт. Єдине, що лишається батькам, щоб не возити своїх дітей у садочки навколишніх сіл, це самим ставати і готувати заклад до відкриття. Однак, кажуть, роботи настільки багато, що самотужки не справляться. Чи дочекаються допомоги і коли ж дошкільнята зможуть відвідувати садок у селі Кунин, та чи реально це взагалі? З'ясовувала наша Олеся Мороз, вона і розповість далі.
Цей заклад дошкільної освіти «Волошка» у селі Кунин мав запрацювати ще з початку жовтня. Місцеві жителі кажуть, чекали на відкриття з нетерпінням, адже малюки понад рік вже без садочка. Проте, коли батьки прийшли оглянути приміщення після ремонту, були шоковані побаченим. Як йдеться в листі, який нам надіслали на електронну адресу, у кімнатах відсутні належні умови, пошкоджені стіни, недороблені комунікації та відсутні елементарні облаштування. Відомо, що раніше в дошкільному закладі проживали внутрішньо переміщені особи. Влітку ж цього року ВПО покинули стіни садочку, залишивши після себе неналежні умови.
Дане приміщення, бачите, велике, воно може вміщати дві групи. Але поки що 10 діток – це одна група. На наступній сесії ми вже спрямували 75 тисяч для того, щоб відновити роботи провести. Тут, звичайно, що за цей період війни не функціонував заклад, які проживали внутрішньо переміщені особи, вони не доглядали за закладом і за територією не доглядали, тому що територія значно заросла, і кущі дуже в такому стані було занедбаному.
Батьки кажуть, що хочуть, аби їх діти могли нарешті відвідувати дитсадок, адже, додають, в інших селах садочки відкриваються з кращими умовами, а у Кунині діти залишаються без дошкільного виховання.
Є хлопчик, синочок, звати його Матвій, йому 5 років минуло. Ходив той рік в садочок Мізоч, але Мізочі зачинили той садочок і нас відправили до Здовбицької громади. І ми звернулися з матусями, щоб відновити цей садочок. Хай щоб дітки сюди ходили, бо немає виходу кудись йти. Хочемо, щоб тут зробили нам ремонт і щоб ми сюди діток водили своїх.
Батьки зізнаються, вони хочуть якнайшвидшого відновлення роботи садка, тому вони власними силами взялись за роботу. Почали тут усе прибирати та фарбувати самостійно, але через велику кількість проблем зрозуміли, що без допомоги громади не впораються.
Садочок у нас гарний, великий. Шкода, що так ситуація склалася. Надіємося, що скоро наш садочок запрацює і наші дітки зможуть його відвідувати. Сільська рада робить усе для того, щоб це відбулося. Батьки також приймають участь. Була можливість віддати в Мізоч, але там теж склалася ситуація, закрився один садочок, місця не стало, тому от планували по інших садочках, там також місць немає. Надіюсь, наш садочок буде.
Місцеві ж вірять, що зовсім скоро дитсадок знову почне функціонувати. Голова Здовбицької сільської ради теж не втрачає оптимізму та зазначає, робіт лишилось не так і багато, тому невдовзі заклад знову прийматиме дітей.
Я думаю, що якщо не виникне питання з укриттям, якщо все підійде, тому що ми замовили плиточку от, з дверима, з сходами, сходи не підходять, ми маємо сходами зробити. І я думаю, що з 1 листопада повністю реально буде це зробити. Можливо, трошки раніше, але я не хочу казати, щоб щось не це. Але батькам я так і пояснила, з 1 вересня навіть мови не було.
Нашу знімальну групу теж запросили на відкриття відремонтованого дитсадка. Попередня дата – 1 листопада. Батьки ж у свою чергу кажуть, хочуть, аби їхні діти не були заручниками невиконаних обіцянок.
18-та спроба таки виявилася успішною. Мова про багатостраждальний Рівненський радіозавод. Його кілька років виставляли на аукціон і все безуспішно. Незважаючи на те, що це величезна територія, на якій можна розгорнути будь-яку діяльність. Нагадаємо, що стартова ціна була понад 120 мільйонів гривень. Фонд держмайна заманювали покупців як могли. Проводили і екскурсії радіозаводом, і перераховували всі переваги, однак покупця так і не знайшлося. Тому ціну довелося знизити в половину. Однак і це не допомогло. Пішов з молотка Рівненський радіозавод лише тоді, коли ціна на нього була виставлена у 31 мільйон гривень. І отак із 18-ї спроби він був успішно проданий. Купила його компанія, яка займається комп'ютерним устаткуванням та програмуванням. Втім, окрім величезної території і устаткування, яке там залишилося, для нових власників Рівненський радіозавод дістався із, так би мовити, певними бонусами. Так, за даними фонду держмайна, Рівненський радіотехнічний завод має значну прострочену кредиторську заборгованість – це понад 55 мільйонів гривень, з яких майже 16 мільйонів становить борг заробітної плати та перед бюджетом. Таким чином, новий власник має протягом 6 місяців від дати переходу права власності погасити цю заборгованість і зберегти трудовий колектив. Фонд держмайна ж вважають цей продаж успішним і зазначили, що це не просто продаж акцій, а шанс на нове життя для активу, який довго не використовувався. Отож, що планує робити новий власник із придбанням, знає наша Вікторія Кимець, вона і продовжить.
Таки продали. Для радіозаводу у Рівному знайшли нового власника. 7 жовтня його пустили з молотка. Стартова ціна контрольного пакету акцій становила майже 122 мільйони. Якщо покупця не знаходили, то суму зменшували до 60 мільйонів і знову виставляли на аукціон. Так робили протягом 2 років. Втім, купувати майно ніхто не поспішав. Продати вдалося лише за допомогою голландського аукціону.
Є три етапи аукціону продажу на Прозоро. Це англійський один, англійський другий мінус 50% від початкової вартості від 120 мільйонів у нас. І потім голландський, але не покрокове зниження до кінця, а до 50% від другого англійського аукціону. Тобто виходить за 25% первісної вартості об'єкта, яка виставлялася від 120 мільйонів, ми продали його за 30.
У підсумку контрольний пакет акцій на радіозавод новому власнику обійшовся у трохи більше 30 мільйонів. За цю суму покупець отримає у користування декілька корпусів радіозаводу та майно, яке залишилося всередині.
В радіозавод, в усе майно, яке оцінено в 240 мільйонів, входить 7 корпусів, а це 66-68 тисяч квадратних метрів. На цьому все. Там немає ні земельної ділянки, Нічого за ці гроші.
А ще новий власник змушений буде сплатити борг, який залишився у підприємства.
В даному випадку в нас є ще борги, які покупець має заплатити. І головне, що нас, безумовно, цікавить, це борги перед бюджетом, бо головна сума боргів складає цю суму, яку треба повернути власнику того майна, в якого ми його забрали, а це сума там 35 чи 36 мільйонів. Але перед бюджетом в нас там 6 чи 7 мільйонів, які ми будемо контролювати.
Земельну ділянку необхідно буде оформлювати окремо. Так само на території радіозаводу є укриття. Воно є власністю громади і приватизації не підлягає.
Там одне дуже велике укриття вмісткістю 4 тисячі людей, площа понад 2500 квадратних метрів. Але, на жаль, воно знаходиться в жалюгідному стані, тому що 30 років воно нікому не було потрібно. На ремонт цього сховища, приведення всього в порядку треба понад 34 мільйона гривень. Тобто це рішення буде готуватися.
Зі слів нового власника, за 3 найближчих роки мають відновити інфраструктури заводу. Планують там запустити або нове виробництво, або здавати приміщення в оренду.
А я нагадаю, що ви дивитесь новини підсумки, і далі ми поговоримо про таке. У Рівному знову підскочили ціни на оренду та купівлю житла. Українців попереджають про зростання вартості гречки. У Рівному народився хлопчик вагою майже 6 кілограм. Ціни зростають на все. І зрозуміло, що вартість нерухомості не виняток. Особливо у безпечніших містах, до яких входять Львів, Тернопіль, Івано-Франківськ, Чернівці і, звісно, Рівне. Тому в них ціни на нерухомість невпинно зростають. Стосується це як новобудов, так і вторинного ринку. І за прогнозами аналітиків, це ще не кінець, ціни і надалі ростимуть. Щодо Рівного, то вартість на житло знову підскочила. І що цікаво, відповідно до оновлених статистичних даних, рівнянам із середньою заробітною платою доведеться відкладати всі зароблені кошти впродовж 8 років, аби придбати омріяне помешкання. Чому так стрімко збільшуються ціни та що про це думають рівняни в матеріалі далі.
У Рівному знову здорожчало житло. Підскочили ціни і на оренду, і на купівлю. Відтак, за останні півроку вартість квартири на вторинному ринку зросла на 10-17%, залежно від її типу. Новобудови подорожчали на 8%. Найбільше, кажуть ріелтори, зросли в ціні однокімнатні квартири на цілих 17%, двокімнатні – на 10%. Причин на це є чимало.
Пов'язано це з великим попитом, з загальною інфляцією та купівлею через державні програми, такі як єВідновлення, єОселя та субвенція.
Анастасія Салівонова порадила тим, хто розмірковує над покупкою житла, довго не зволікати, тому що, каже, нерухомість лише дорожчатиме. Прогнозів щодо зниження цін на купівлю житла поки немає. Ба більше, ріелтори та аналітики прогнозують їхнє зростання навесні 2026 року. Відтак, назбирати кошти на омріяну квартиру буде ще важче. Що про ціни думають рівняни та чи планують в майбутньому купувати власне житло?
Хотів би мати своє житло, придбане за особисті кошти.
Але дивлячись на те, що ціни зростають дійсно надто швидко, то це буде важко, але це, я думаю, можливо.
В майбутньому більшість людей планує купувати ясно житло. Здорожчання, не здорожчання, той, хто має ціль, відкладає гроші, купує. Здорожчання йде не тільки в Україні, здорожчання йде по всьому світу. Ви купили за 10 років, ціна піднялася майже в 2 рази. Тому я думаю, що рівняни будуть купувати.
Маємо власне житло, доробимо ремонт, то там ціни на ремонт дуже кусаються. Підросли в рази два, ремонт, то, напевно, буде в ціну як квартира. Ну, відносно, я би не сказала, ціни ми купували на етапі будівництва, а на етапі будівництва ціни зовсім інші. А зараз ціни кусаються на житло. Тоді якби ціна така була середня ринкова, не дуже дорого обійшлася квартира.
До слова, Рівне увійшло до п'ятірки міст з найдорожчими квартирами. Згідно з даними платформ для купівлі житла, очолює рейтинг Київ, на другій сходинці – Львів, наступні – Ужгород та Чернівці. Рівне закриває п'ятірку.
Гречка, без сумніву, посідає чи не найголовніше місце серед улюблених круп українців. Саме нею дуже люблять підкуповувати наших виборців кандидати у будь-куди. І дуже важко українці переживають ті моменти, коли повідомляють про те, що вартість гречки суттєво зросте. Тоді між людьми сіється паніка, і вони починають її масово скуповувати або ж істерично шукати. Роками раніше давали прогнози, що гречка в Україні може бути в дефіциті, адже ця крупа родить не так рясно і фермерам не дуже вигідно її вирощувати. Але повністю відмовитися від гречки теж не можна, тому що крупа популярна серед населення. Щодо прогнозів на цей рік, то кажуть, що гречки буде достатньо, але ціна на неї буде зростати. То скільки ж буде коштувати гречка та чи купують цю крупу рівняни, розповість наша Сніжана Твардовська.
Гречку купують, попит на неї є. Продавчиня Ольга вже не перший рік торгує цією крупою і каже, що гречка вже здорожчала.
Гречка піднялася на 10 гривень в середньому. Причини навіть не знаю, чому вона піднялася. Можливо, мало засіяли, можливо, що енергоресурси дорогі. Але хто брав гречку, той бере. Гречка свіжа, хороша, чиста завжди. Ніхто майже не жаліється, що вона піднялась, бо люди знають, що ціна не стоїть на місці.
Ціна нового урожаю гречки на вагу 55 гривень за кілограм. Фасована у пачках по 900 грам коштує 50 гривень. Продає пані Ольга вже цьогорічний урожай.
Користуються попитом, бо це гречка. Гречку всі беруть і всі її хочуть. Що вже намолотили, те є, а чи буде вона підніматися, чи не буде, ми ще не знаємо. Але урожай вже гречки цьогорічні, гречка хороша, хмельницька в нас завжди, чистенька, хороша гречка.
На прилавках ринку гречка є, проте в людей вподобання до цієї крупи різняться.
Який українець не любить гречку? Це самий наш такий розповсюджений продукт, самий улюблений. Картопля і гречка – це є істинно українські страви.
І гречаники можна зробити, і просто кашу гречану, і кашу гречану з молоком з-під коровки і з медом. Отако, просто дуже добре. На ринку купую рідко, але от зараз зайшла на ринок, подивилася, що у продавчині дуже хороша гречка, без оцих чорненьких домішок. Ціна нормальна, 55 гривень за кілограм.
У магазині була, вроді дешевше була.
Я не звертала уваги, я вже давно її не купувала. У мене просто були запаси. То я через то не цікавилась, чи піднялись ціни, чи ні.
Я давно брала, то не скажу вам. Бо знаєте, як одинока пенсіонерка, скільки употребляє. Там зварю раз в неділю, да й вже лежить, лежить, то картопля міняє, що таке.
Хочеться – купили. Не хочеться – не купляй.
Тенденція цінової догори. Це ми замічаємо. Не знаю, чим це викликано. Може, не врожай гречки в Україні. Напевне, але хотілося б свою їсти, а не турецьку там чи китайську.
Голова обласної асоціації фермерів Андрій Кузьмич зазначає, на сьогодні вирощувати гречку не дуже вигідно, тому що ця крупа родить нерясно.
Загальна врожайність області складає 12 центнерів з гектара, тобто 1,2 тонни, що є для цієї культури цілком нормальним. Поки що причин для здорожчання ми не бачимо, а оця традиційна класична гречка, яку ми бачимо на полицях в магазині, наразі її вже готову можна придбати там в діапазоні 25-30 гривень. Будь-який продукт, не тільки гречка, попаде в руки до кінцевого споживача, вона пройде 2-3 кола, а відповідно це і здорожчання.
У свою чергу у департаменті агропромислового розвитку зауважують, що гречана крупа в ціні дійсно зросте, але вартість буде доступною.
Зростання певне відбувається. Бачимо, що там в межах 35 гривень це середня в закладах торгівлі, вона в минулому році була дещо нижча. Вона не може бути, дана крупа, зовсім дешевою, бо такий рівень ціни не дає рівня рентабельності тим, хто її вирощує. А незначне здорожчання по даній крупі буде.
Відтак, вартість крупи встановлюють таку, аби її було вигідно сіяти аграріям та можна було придбати покупцю. Та щоб не передплачувати, купляти гречку можна напряму у фермерів. Разом з тим, до кінця року очікуємо на чергове здорожчання цієї крупи.
У Рівному народився справжній козак. Хлопчик з'явився на світ із вагою у майже 6 кілограмів та чималим зростом. Як почуваються мама та її син-богатир, дізнавалася наша Сніжана Твардовська.
Це новонароджений богатир Олександр. Малюк з'явився на світ з непересічною вагою у 5 кілограмів 610 грамів та зростом 61 сантиметр. Новонародженому лише кілька днів, та він вже має вигляд двомісячної дитини. Зараз дитинка солодко спить та багато їсть. Пан Вадим під час переймів та пологів був разом з дружиною та підтримував її в усьому. Щасливий тато каже, вага дитини стала для них справжнім шоком.
Після пологів малого поклали на мене, щоб погріти. І ходили там і лікарі, і медсестри казали, що буде поза 5. Думаю, да ну де, якби, ну не може бути такого.
Народилося немовля у Рівненському пологовому будинку. Як розповіли лікарі, з'явився на світ малюк шляхом кесаревого розтину.
Зрозуміло, що жінці було не дуже легко носити дитиночку, яка родилася понад 5, майже 6 кілограм. Народили ми щасливого нашого козака близько 42 тижнів вагітності. Наш хлопчик, зрозуміло, зробив все, щоб допомогти мамочці його гарно народити через природні пологові шляхи. Але враховуючи вагу хлопчика, він просто не зміг опуститися в пологові шляхи і народитися, тому ми зробили кесарський розтин.
Тато новонародженого не може натішитися своєю дитиною, поправляє одяг синочка та допомагає дружині у догляді за немовлям.
Я стараюсь там якось її підтримувати, підбодрювати. Ну, зрозуміло, що їй боляче. Важко, але ну так, лікарі постійно ходять там по 5 разів на день, перевіряють, чи все окей.
У медзакладі кажуть, діти з такою вагою у їхньому пологовому народжуються не так і часто.
Наразі хлопчик перебуває з мамою у відділенні післяпологовому, без якогось додаткового нагляду, з ним все добре, він не потребує ні реанімаційної, ні постінтенсивної допомоги, почуває себе прекрасно, їсть лише на грудному годуванні.
Наразі батьків та синочка вже готують до виписки. Вдома на братика чекають ще дві старші сестрички.
Це всі новини за цей тиждень. Я прощаюся з вами до наступної неділі. Всього найкращого, бережіть себе, все буде Україна.